До тридцять першого серпня українці, які перебували в Німеччині від початку війни в Україні, мають право на в'їзд до країни, попри те, чи закінчились в них дії звичайного безвізу по Європейському Союзу. Перебування в Німеччині до кінця літа можливе без оформлення. З першого вересня Німеччина вводить зміни до умов перебування українських біженців, а саме починає рахувати дні дії безвізу з дня в'їзду в країну. Нагадуємо, тепер перебування в Німеччині дозволено без оформлення, тобто на період дії безвізу, лише на дев'яносто днів в межах ста вісімдесяти днів, три місяці на півроку. Рахують всі дні, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Якщо до тридцять першого серпня ви вже використали дев'яносто днів німецького безвізу, потрібно до першого вересня або подати заяву на тимчасовий захист, або виїхати з Німеччини на три місяці. У будь-якому разі українці зобов'язані подати заявку на реєстрацію за двадцять четвертим параграфом до спливу дев'яноста днів, якщо ця дата лежить в межах з першого вересня до першого грудня.